Україна запровадила нові санкції проти компаній та осіб, які допомагають Росії виробляти ракети та дрони, а також проти структур фінансового сектору і крипторинку, що допомагають обходити обмеження. Під санкції потрапили десятки фізичних та юридичних осіб, зокрема постачальника компонентів та. Криптоплатформ частину цих санкцій планують включити до 20-го пакету цих санкційних обмежень Європейського союзу. Будемо зараз розбиратися у цій складній криптотемі, в тому числі криптосанкціях. Олег Пензен з нами на прямому зв'язку. Це член економічного дискусійного клубу. Я вас вітаю, пане Олеже. Так, я вас також червітаю. Я от до сьогоднішнього дня неодноразово чув про ці лазівки, крипто саме лазівки, які Росія використовує, щоб там гроші були і якось отримувати їх. Та я правильно розумію, що і з нашим поступом, і з 20-м пакетом, там теж окремо йде про крипту про фінсектор, ці лазівки як? Прикриваються, закриваються повністю. Що відбувається? Що відбудеться? Вони Точніше. як правило, не як так, вони як правило носять персональний характер, тобто там, де виявлені. Конкретні там гаманці, конкретні більші, конкретні учасники крипторинку, які приймають участь забезпечені фінансування військово-промислового комплексу Російської Федерації, на них безпосередньо, от як на фізичних і юридичних осіб, воно виводяться відповідні санкційні обмеження. В цілому заборонити крипторинок неможливо, тому що він діє по дещо і наших правилах. А от персональні санкції на конкретних учасників ринку, які Ну, допомагають росіянам обходити санкційні обмеження, так, вони абсолютно реальні. І на них ці санкції розповсюджуються як на фізичних, і юридичних осіб. Тому що так криптою, але все рівно крипту вводять потім в живі гроші, і люди живуть з того, і доходи, і платять відповідні податки. Тобто, таким чином вводячи санкційні обмеження, складаються неймовірні умови для існування саме тих, хто допомагає росіянам обходити санкції. От я хочу ще за цей 20-й пакет зачепитись, тому що там, що крім. Крипти і платформ, які допомагали виводити капітал, або оплачувати контрабанду, про те, яких там будуть обмеження, накладення. З'являється можливість карати банки у Китаї, Арабських Еміратах, Туреччині, якщо вони проводять заборонені платежі. Це мовляв, має змусити банки відмовляти росіянам у транзакціях через ризик втратити європейський ринок. А до цього виходить не було таких обмежень. Чи Ні, дивіться, і, і до цього були обмеження, але ще раз повторюю: то про що ми зараз з вами говоримо. Ми говоримо за персоналізацію так. впливу на санкційні обмеження, які є. Ну тобто, тоді, коли вводяться обмеження на китайські банки, конкретно є доведеним операції по відношенню до російських компаній, і конкретно прописуються назви тих банків, які ймовірно можуть це робити. Раз другий момент розширюється. Коло підсанкційних осіб Російської Федерації. Тобто, Російська Федерація яким чином працює, е, якась компанія засвітилася негативно, отримала санкції, вони створюють свіженьку, новеньку паралельну компанію, через яку відправляють відповідні платежі, і вона існує рівно до того моменту, поки знову не потрапляє під санкції. Так от, чим ширше то коло підсанкційних осіб, тим менше шансів того, що е, росіяни швидко зможуть відправити необхідні платежі. Бо треба розуміти наступне Китай нічого Робить безкоштовно, якщо Росія хоче отримати товари подвійного користання під санкційні якісь речі, вони мають платити. Так, от власне цей механізм сплати якраз і підпадає під жорсткий контроль, зокрема, от кожного пакету санкцій, які ми з вами обговорюємо, угу. тепер стосовно ситуації, безпосередньо там на Росії. Позавчора побачив ці цифри у ЗМІ. Знаєте, яскраві заголовки, але хочеться зрозуміти, ну наскільки це дійсності відповідає. Що там, по результату січня, дефіцит у росіян, ну у Росії, економіки трильйон 700 здається, мільярдів. При тому, що загальний річний там 3,7 трильйона був закладений. І це, мовляв, там свідчення того, що оце не хороше місце, від напрямку якого прямує економіка, дуже близько. Плюс, деякі ваші економіки економічні експерти там, теж пишуть про другий, другу хвилю чи друге коло рецесії, у яке заходить Росія. Так а де вона зараз тупція? ну, з її станом економіки? Так, дивіться. По-перше, я би зараз трошки не тішити себе якимось ілюзією. Та я ж не розвиваю. тішу. Так, в, грудні місяці, в грудні місяці, для того, щоб зменшити загальний дефіцит по року, Росіяни 75% Міністерства фінансів Російської Федерації, 75% платежів, які вони мали зробити в грудні місяці, перенесли на сутний рік на січень місяць. Угу. Це дало їм можливість вписатися в 5,6 трильйона дефіциту, але це суттєво збільшило е, дефіцитні показники станом на січень місяць. Тобто, по великому рахунку, отой той трильйон з хвостиком, який росіяни е, показали по січню місяцю, він мав намалюватися ще в грудні. І реальний дефіцит там мав бути під 7 трильйонів, а не о тих 5,6, про які зараз йдеться мова. Тобто вони просто перенесли ті платежі на січень місяць. Це, безперечно, погіршить ситуацію з е, 26 роком. Але головне питання тут в іншому. Головне питання полягає в тому, а скільки вони будуть мати доходів. Тобто всі ті розмови для наших з вами глядачів з приводу того, там темп росту валу внутрішнього продукту, загальний обсяг там е, кількість закритих відкритих підприємств, там заборгованості е, по е, просрочених кредитах, це все гарні цифри. Але коли ми з вами починаємо реально говорити про стан російської економіки, треба розуміти наступне: 35% доходів російського бюджету це доходи від продажу нафти. Чим менше вона ту нафту продасть. Тим менше вона зможе грошей відправити на війну. І будь-які дії, які на сьогоднішній момент пов'язані з зменшенням е, можливості росіян користуватися тіньовим танкерним флотом. А 20-й пакет санкцій має ще більше затягнути гайки по цьому напрямку. Е, будь-які дії пов'язані з зменшенням закупівлі нафти Індією. Замість російської нафти, Індія готова купляти венесуельську нафту і американці це активно поштовхують. Продаж американської інвестиційні компанії закордонних активів «Лукойла» на 20 2 мільярди доларів, що не дасть можливість росіянам затягувати російську нафту і продавати її через переробні свої компанії в Європі, там 5 тисяч заправок на хвилинку Луколівських було. Всі ті речі зменшують фізичну можливість росіян продавати нафту на світовому ринку, а значить, зменшувати кількість доходів в російський бюджет. Оце ситуація є найголовніше: чим менше тих доходів. Тим більше буде дефіцит, тим менше буде можливості росіян витрачати гроші на війну. То, власне, на цьому фоні сьогодні з'явилась там у них у росіянських змі стаття з посиланням там на одного дуже важливого гендиректора, дуже важливого страхового брокера, який каже, що збитки нефтяних компаній російських від ударів по їхньому МПЗ більше за один трильйон рублів, і загалом вплив дуже суттєвий, і експорт падає, і, і не справляється система. А тут би я ще додав повідомлення Reuters про індійські НПЗ, які відмовляються закуповувати там нову нафту російську, яка там в нових буде контрактах заходити. Тут можна зрозуміти, а який тоді прогноз буде по збиткам у 26-му році зараз, станом на зараз, бо ще ж невідомо скільки НПЗ ще ну там поприлітає в них чи там по іншим інфраструктурним моментам. Знову ж не було зайвих ілюзій, скажу наступне: десь тиждень тому Дмитрій Алкоголіч-Медведів дуже комплементарно в соціальних мережах розказував про те, який добре економічний на сьогоднішній момент механізм є у північній Кореї. Як він гарно працює, як він гарно створює додаткові робочі руки. Як він чітко забезпечує кошти, необхідні для будівництва ракети ядерної програми? Дивіться, якщо не буде вистачати грошей на соціальні витрати, цілком ймовірно, Росія буде перетворюватись на великий гулах. Але фінансувати війну вона буде. Тому треба розуміти наступне: єдиний на сьогоднішній момент механізм захисту. України від е, агресора є сила і можливості українських Збройних сил. Чекати якихось великих карколомних подій в Російській Федерації, напевно, в 206 році не варто. Так вони стануть ще більше подібними на північну Корею. Так в них заявляться трудові армії, так е, за кожний пчих будуть сажати в тюрми. Але е, від того Росія менше витрачати грошей на війну не буде. Не як тому анекдоті, тато, ти будеш менше пити, ні, ви будете менше їсти. От це власне той самий варіант, який цілком, можливо чекає Росії в 26-му році. А у нас по 26-му року з фінансуванням коштами для економіки, так для фінансування армії, я так розумію, поки що питань немає. Все переквито. Ну, 90 мільярдів євро. Нам на два роки дали залишок кредиту 50 мільярдів, що ми отримали в два році, 26 мільярдів. Мільярдів доларів є. Робота з Міжнародним валютним фондом продовжується, та є певні моменти пов'язані з меморандумом. Не все там настільки. Прозоро, як нам би хотілося. Там є серйозні моменти, пов'язані в тому числі із дуже непопулярними рішеннями всередині країни, але це є робочі моменти. В цілому ми бачимо бажання наших партнерів продовжувати фінансувати Україну, допомагати нам вести війну проти агресора. Спасибі, пане Олеже, за ці роз'яснення за те, що знайшли час доєднатися до ефіру. Член економічного дискусійного клубу Олег Пензен був на прямому відеозв'язку з нашою студією.